Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне із найбільш філософських і водночас найбільш практичних питань. Чи справді людина є царем природи? Що це звання означає? Панування над усім живим чи відповідальність за весь світ? Ми простежимо шлях еволюції нашої планети, згадаємо, як з'явилося життя, як людина стала рушієм змін і розглянемо, що відбувається з природою зараз та чому наш технічний прогрес веде до катастрофічних наслідків для планети, а отже і для нас з вами. Будьте зі мною далі, щоб зрозуміти, ким ми стали для нашого світу – царями чи вбивцями. Чи знали ви, що приблизно 1 мільйон унікальних тварин і рослин знаходиться на межі виживання, а майже 40% лісів стерті з лиця землі? А я хочу нагадати, що ліси – це не лише домівка для мільйонів чарівних звірів, а й одні з двох легень нашої планети, бо вони виділяють приблизно 50% кисню, а решта надходить з океанів. І там також справи кепські. Але ще не все втрачено. В нас ще є можливості змінити майбутнє на краще, щоб наші діти жили на живій, квітучій планеті. І що для цього потрібно, я розповім в кінці відео. Людина і природа нерозривно пов'язані. Ми часто забуваємо, що без навколишнього світу наше існування просто не було б можливим. Але наше ставлення до природи змінювалося з часом. І ми вже не просто її частина, ми стали її творцями і, на жаль, часто руйнівниками. І від нашого вибору сьогодні залежить не лише майбутнє нашої планети, а й майбутнє наших дітей. З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. Залишайтеся зі мною, бо сьогодні я розповім вам про те, як саме людина вплинула на природу, до чого це призвело і ким вона стала – господарем планети чи її нещадним руйнівником. Лайк, підписка і дзвоник. Давайте почнемо. А зараз я коротко розповім, як зародилося життя на Землі та як з'явилися ми. Наука розповідає, що історія нашої планети розпочалася приблизно 4,5 мільярди років тому, коли Земля сформувалася з космічного пилу та газу, що залишилися після народження Сонця. На перших етапах свого існування вона була далеким від ідеалу місцем для життя. Земля нагадувала пекло, її поверхня була розпеченою з температурою понад 1200 градусів. Вона була вкрита лавою, а атмосфера складалася з токсичних газів. На цьому хаотичному тлі вибухи вулканів та падіння метеоритів були звичайною справою. Проте завдяки процесам охолодження приблизно через 100 мільйонів років утворилася тверда кора, а водяна пара, що підіймалася з вулканів, почала конденсуватися.
Так виникли перші океани, що охопили близько 70% поверхні планети. Вони стали колискою життя. У глибині цих океанів за сприятливих умов приблизно 3,8 мільярди років тому з'явилися перші прості організми. Це були мікроби, які були здатні до фотосинтезу. Вони виробляли кисень, який поступово накопичувався в атмосфері, створюючи основу для подальшого розвитку життя. А перші форми життя були настільки простими, що могли існувати лише в обмежених умовах. Проте природа не стояла на місці. І приблизно 1,2 мільярди років тому з'явилися перші багатоклітинні організми, а 600 мільйонів років тому – перші тварини. Перші рослини освоїли сушу приблизно 470 мільйонів років тому, створюючи нові середовища для життя. А згодом і тварини, які мешкали в океанах, почали заселяти сушу 375 мільйонів років тому, змінюючи цим екосистему планети. Окремої уваги заслуговує те, як природа самостійно підтримувала баланс. Рослини поглинали вуглекислий газ і виділяли кисень, створюючи сприятливу атмосферу. Океани зберігали тепло, регулювали клімат і ставали домівкою для мільйонів видів живих істот. І все це забезпечувало гармонію, яка дозволила планеті розвиватися протягом мільярдів років. Але цей баланс, він був динамічний. Періоди розквіту життя змінювались глобальними катаклізмами. Наприклад, льодовикові періоди повторювалися кожні 100 тисяч років впродовж останнього мільйона років. Виверження супервулканів на кшталт Тоби 74 тисячі років тому призводили до глобального похолодання. Падіння астероїдів спричиняли масові вимирання, найбільше з яких пермське 252 мільйони років тому, коли зникло 96% морських видів тварин і 70% наземних. Останнє масове вимирання сталося 66 мільйонів років тому, коли астероїд діаметром 10 кілометрів, а його розмір можна приблизно порівняти з найвищою вершиною світу, горою Еверест, висота якої 8,8 кілометрів, впав на територію сучасної Мексики, знищивши 75% усіх видів, включаючи динозаврів.
Після цього настала ера ссавців, які поступово стали домінувати на планеті. Земля була місцем постійних змін, і всі ці процеси підготували ґрунт до появи людини. Перші примати з'явилися 55 мільйонів років тому, а перші представники роду Homo – 2,5 мільйони років тому. Поява розумної істоти стала наступним важливим кроком в еволюції всієї планети, а цей крок приніс не лише нові можливості, а й нові виклики. Тому що людина з'явилася у світі, де все вже було налаштовано для її існування. Кисень, питна вода, тварини, рослини для харчування. Природа зробила все можливе, щоб життя на землі процвітало. Що змінилося після нашої появи і чому наш технічний прорив можна сміливо назвати справжнім жахіттям для природи? З розвитком людського розуму ландшафт Землі потроху ставав іншим. Хоча людина розумна з'явилася десь приблизно 200 тисяч років тому в Африці, згідно з останніми археологічними знахідками в Марокко, але вже приблизно 1,76 мільйони років тому людина прямоходяча навчилася використовувати вогонь, що дало їй величезну перевагу в адаптації до різних кліматичних умов. 300 тисяч років тому з'явилися перші кам'яні знаряддя праці, такі як рубила і скребки. Згодом, близько 12 тисяч років тому, людина перейшла до землеробства, що стало основою для створення перших цивілізацій. Наприклад, в районі родючого півмісяця, це сучасний Близький Схід, почали використовувати пшеницю та ячмінь, а в Китаї – рис. Землеробство та скотарство призвели до зміни екосистем. За оцінками вчених, вже до 3000 року до нашої ери приблизно 20% суходолу було змінено під потреби людини. Але це був лише початок, бо стрімкий розвиток індустріального суспільства сильно погіршив екологічний стан планети і призвів до вимирання більше 800 видів унікальних тварин та рослин. А концентрація вуглекислого газу, а він є одним із головних творців парникового ефекту, в атмосфері зросла на 40%, що швидко веде до глобального потепління. Але чи є вихід? Чи насправді ми запустили незворотні процеси на Землі, які призведуть до того, що Земля просто стане непридатною для життя, а отже, для нас із вами? І що кожен з нас може зробити вже зараз, аби покращити цю ситуацію? Бо від стану здоров'я нашої планети залежить і наше здоров'я, і навіть все життя. Розберемося про це далі.
Переломним моментом стала індустріальна революція 18-19 століть. Ми винайшли машини, побудували фабрики і почали масове виробництво. Це призвело до величезного пагубного впливу на природу: вирубка лісів, забруднення річок, викопування корисних копалин. Приміром, за останні 300 років площа лісів скоротилася майже на 40%, а за даними Всесвітнього фонду природи, більше половини річок у світі мають значний рівень забруднення. Людина стала домінувати над планетою, але чи можна це назвати справжнім царюванням? Ми створили те, чого не може зробити жодна інша істота на Землі – міста, технології, космічні кораблі. Але водночас ми знищуємо ресурси, які підтримують наше існування. Щороку в світі викидається близько 35 мільярдів тонн вуглекислого газу. З середини ХХ століття середня температура на планеті зросла на 1,1% Цельсія. І якщо цей тренд збережеться, то до кінця століття підвищення може сягнути 3-4 градуси, що призведе до катастрофічних змін клімату. Вимирання видів відбувається у 1000 разів швидше, ніж природний рівень. І сьогодні близько 1 мільйона тварин і рослин перебувають під загрозою зникнення. Забруднення повітря спричиняє 7 мільйонів передчасних смертей людей щороку. А за даними звіту Світового економічного форуму, пластикові відходи в океанах вже перевищують 150 мільйонів тонн, і щорічно їхня кількість збільшується на 8 мільйонів тонн. Ви тільки задумайтеся, 150 мільйонів тонн сміття, яке гниє і розкладається щодня, плаває в океанах і тихо, проте невідворотно вбиває життя. Неймовірно красиві коралові рифи і не менш дивовижних мешканців підводного світу. І, до речі, близько 50% кисню, яким ми дихаємо, походить саме з океанів. Друзі, я закликаю вас поширити це відео, аби якмога більше людей знали про катастрофічні наслідки нашого впливу на природу, аби змінили ставлення до неї, щоб ми разом змогли зберегти її первісну красу там, де ще вона є. Тому що сьогодні лише близько 3% світових екосистем залишилися незайманими людьми. Ми називаємо себе царями природи, але чи цар відповідає за те, щоб його царство вижило? Це питання, яке потрібно поставити кожному з нас, поки є ще шанс змінити майбутнє.
Що далі? Ми навчимося жити в гармонію з навколишнім світом чи вб'ємо все і себе в тому числі? Сьогодні людство стоїть перед вибором. Ми можемо продовжувати жити так, як зараз, і приректи планету на катастрофу, або почати співіснувати з природою. За даними ООН, щороку світ втрачає близько 10 мільйонів гектарів лісів, що еквівалентно території Ісландії. Крім того, рівень викидів СО2 у 2022 році досяг рекордних 36,8 мільярда тонн, що значно перевищує рівень, необхідний для обмеження глобального потепління на 1,5 градуси Цельсію. Втім, вже є багато прикладів того, як люди змінюють свій підхід. Частка відновлювальної енергетики у світовому виробництві електроенергії перевищила 30%, а в деяких країнах, таких як, наприклад, Норвегія, вона сягає 98%. У 2023 році було висаджено понад 2 мільярди дерев у рамках міжнародних екологічних ініціатив. Завдяки впровадженню циркулярної економіки та екологічного виробництва, наприклад, у ЄС рівень переробки пластикових відходів зріс до 41%. Проте цього недостатньо, якщо кожен з нас не замислиться над своїм власним впливом і не почне робити хоча й маленькі, проте важливі кроки, аби зберегти природу. Я підготувала 7 нескладних, але важливих, і я би сказала, необхідних кроків, які може зробити кожен з нас. Перший – зменшити використання поліетиленових пакетів. Ви можете відмовитися від одноразових пакетів і використовувати багаторазові сумки чи контейнери, наприклад, якщо купуєте щось таке, що вологе. За статистикою, в середньому одна людина використовує близько 700 поліетиленових пакетів на рік. І це при тому, що один такий пакетик розкладається від 100 до 500 років, гниючи і забруднюючи навколишній простір. Бо, на жаль, у світі переробляється лише 9% пластикових відходів, а решта або спалюється, це 12%, або опиняється на звалищах, в лісах, океанах, а це аж 79% пластику. І деякий пластик просто неможливо переробити. Другий. Економити електроенергію. Ви можете замінити звичайні лампи на енергозберігаючі і вимикати світло, коли виходите з кімнати. Тому що енергоощадні лампи споживають у 6-10 інколи разів менше електроенергії, ніж традиційні. По-перше, вам буде менше платити, а по-друге, щоб одна лампа розжарювання працювала 24 години, на тепловій електростанції потрібно спалити приблизно 1 кілограм вугілля, а його спалювання – це викиди парникових газів в атмосферу, які ведуть до глобального потепління також. Третій – сортувати сміття.
Розділяйте відходи – папір, пластик, скло, органіка. І перевіряйте, чи у вашому місті є пункти збору вторинної сировини. І здавайте туди відходи. І якщо більше людей почнуть сортувати сміття, то це збільшить рівень його переробки в нашій країні. Бо в 2024 році в Україні переробилося менше 10% від загальної кількості відходів. Це дуже мало. Четвертий крок – висаджувати рослини. Ви можете саджати дерева, кущі, квіти у своєму дворі чи у громадських місцях. Це може стати чудовим способом відпочинку чи навіть сімейною традицією. До прикладу, одне дерево доросле в середньому дає від 100 до 250 кілограм кисню на рік. І цим киснем дихають 3-4 людини цілий рік. П'ятий. Відмовтеся від використання одноразового пластикового посуду. Краще користуйтеся звичайним посудом чи багаторазовими контейнерами, коли йдете з друзями на пікнік чи на відпочинок. Напевно, мало хто знає, але одноразова пластикова тарілка, звичайна, розкладається в природі також від 100 до 500 років. А як я вже сказала, в Україні тільки десятій частині сміття щастить потрапити на переробку. Шостий. Заощадливо користуватися водою. Ви можете приймати душ замість ванни, вимикати воду, коли, наприклад, чистите зуби чи намилюєте руки. Тобто у ті проміжки, коли не користуєтесь водою. Тому що за останні 100 років запаси прісної води скоротилися приблизно на 40% через танення льодовиків, виснаження підземних вод і забруднення річок та озер. А ви самі зараз знаєте, яка ситуація в Україні з екологією. Тому давайте спробуємо хоча б не привносити більше деструктиву. Сьомий. Поширювати знання. Ви можете розповідати рідним та друзям про те, наскільки важливо дбати про природу, а не вбивати її. І найменше, що ви можете зробити просто зараз, це поширити це відео, аби якмога більше людей знали цю жахливу інформацію і починали вже сьогодні змінювати своє ставлення до природи. Друзі, напишіть у коментарях, що б ще ви додали до цього списку. Давайте разом рятувати нашу прекрасну планету, поки є ще можливості, бо від наших дій сьогодні залежатиме, в якому світі будуть жити наші діти, внуки, у квітучому чи у пекельному. Наприклад, я дуже підтримую екологічні ініціативи, і в своєму житті я також стараюсь впроваджувати деякі значущі елементи, які, на мою думку, також можуть посприяти покращенню стану екології. Наприклад, я вже більше 10 років, мабуть, років 12, це 13-й пішов, коли я не вживаю м'яса, м'ясних продуктів, продуктів м'ясомолочного виробництва, а також рибної промисловості.
І це не лише для мого здоров'я я так вирішила. Спочатку це було саме такий підхід, щоб <laughs> стати здоровішою. Але потім, коли я почала дізнаватися, наскільки взагалі оця промисловість м'ясна, тваринництво, це шкідливо для екології, для нашої планети, для країни, то я дуже сильно передивилася взагалі своє ставлення до веганства і вважаю, що це мій також такий вклад в покращення ситуації з шкідливими викидами і взагалі з результатами величезними, деструктивними від цих промисловостей. Також я стараюсь не користуватися взагалі пластиковими трубочками, тому що їх неможливо переробити. І якщо ви навіть будете здавати їх на переробку, їх ніхто переробити не зможе. І коли я, наприклад, йду на прогулянку, чи взагалі знаю, що мене довго не буде вдома, я захочу пити, я набираю водичку з собою в свою пляшечку для того, щоб не купувати в одноразових пластикових пляшках воду, тому що це, знову ж таки, я поп'ю один раз воду і куди цю бутилку дівати, тільки викидати. Мені здається, що навіть маленькі кроки кожного з нас можуть створити великий вплив, якщо ми будемо діяти разом. До речі, друзі, я вам пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я ділюсь практичними порадами про те, як взаємодіяти взагалі з навколишнім світом, щоб це приносило користь і задоволення. А також я запрошую вас на мої консультації, де ми можемо розбирати питання, які вас бентежать, тому що мій канал і Телеграм, і Ютуб – це про взаємовідносини з собою і зі світом. Ми часто забуваємо, що ми не просто царі природи, ми її частина. Наш розум і наші вміння, наші досягнення не тільки дають нам унікальні можливості, але й накладають величезну відповідальність на нас. Ми маємо зрозуміти, що наші дії та бездіяльність матимуть катастрофічні просто наслідки, якщо нічого не зміниться, і якщо не змінимось в першу чергу ми. Ми можемо стати добрими, дбайливими царями, так, для природи, або ж ми продовжимо бути безжальними вбивцями. От тільки кожен з нас має усвідомити, що, вбиваючи природу, ми вбиваємо себе в першу чергу. Ми вбиваємо майбутнє своє, майбутнє наших нащадків.
І мені здається, що це саме таке питання, про яке можна дуже сильно подумати. Чи не так? Друзі, а як ви вважаєте, людина цар природи? І що це взагалі поняття означає для вас? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. І якщо вам ця тема відгукнулась, то поставте лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб ми могли разом розбирати ще більше актуальних тем. До нових зустрічей з любов'ю та світлом. Ерія.